Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Кожен день я вас тут радую новими розкладами, надіюсь, радую. Сьогодні хочу, щоб ми подивилися з вами кар'єру, роботу, фінанси, що у вас тут чекає, які будуть зміни, чи будуть зміни. Три варіанти робимо. Колоду я сьогодні вибрала. Арт нова Golden, да? Таро. Позолочене таро, тому що будемо говорити про такі фінансові справи, кар'єрні, і вона в цьому дуже хороша, дуже гарно показує. Ну, настав час вибирати червоний камінчик, зелений або такий синій, перший, другий або третій варіант. Кому треба час, ви, звичайно, можете поставити на паузу, а я буду починати з першого варіанту і з червоного камінчика. Так. Для початку, щоб переконатися, що ви вибрали правильний варіант, свій варіант, подивимося на даний момент, що у вас. Що у вас? Карта сила. Ну, ви можете прикладати багато зусиль зараз для розвитку. Да, ви трудоголік, ви зараз прям стараєтеся. Ну, вже є якісь результати, ви доходите до якоїсь цілі. Тут мені точно по картах іде людина, яка не здасться і яка не пасує перед труднощами, яка от любить доводити все до кінця. Да? Карта сила. Також це може бути хтось по знаку зодіака Лев, хто дивиться мене. Да? Ну, які будуть у вас зміни, що вас чекає ближчим часом? Четверка пентаклів. Тут у вас появляється якась така ще більша активність. Но гроші, я бачу, поки що ті самі. Потрібно трошки розслабитися, дати якоїсь легкості. Ви прям, знаєте, як ніби всю енергію віддаєте в кар'єру, в роботу. Но тут багато сил, багато руху, багато от дій, да? Мало емоцій, мало от уже такого, знаєте, як любові до своєї справи, любові до своєї роботи. Ви вже нею ніби не горите. У вас вже такі, знаєте, більше інстинкт марафоніста, <laughs> да? От хочеться добігти до кінця, хочеться доробити. Вже ви не кайфуєте від того, що ви робите. Да? І це, типу, і гроші приносить, ну, вже цих грошей якби і замало, да? Не вистачає якоїсь радості.
Треба якусь ізюмінку знайти. Не бійтеся помилитися ще, знаєте, так я вам скажу. Ви думаєте, що там, може, от ви вже вибрали якусь траєкторію дій, так і треба валити, але тут треба якусь ізюмінку свою додати, своєї харизми, свого вогнику. Дивіться, і зразу карти, які шикарнючі ідуть. Можливо, щось ще підучитися треба, підвисити кваліфікацію, і ви будете сяяти, ну, прям як сонечко. Дивіться, у вас тут шикарна перша позиція, навіть нема що додати. Ви вже на якомусь правильному шляху, ви вже в правильному руслі рухаєтеся, ви вже досягаєте певних якихось результатів, ви прикладаєте зусиль, ви не ліниві, ви навпаки такі борці, да? Но не вистачає чуть-чуть якоїсь легкості, любові до свого. І, можливо, якихось ще знань, подумайте на це, можливо, десь щось потрібно ще досконалити, бо біля карти Єрофанта карта Сонця, що якщо ви вдосконалите свої якісь знання, ви будете мати шалений успіх, вас буде видно, ви будете, знаєте, ну, як знаменитість по карті Сонця, тих, кого ми бачимо, ті, хто сяють в небі. Да? Сонце одне. Так що ви будете, знаєте, одна чи один в своєму роді в своїй професії. Неважливо, ким би ви не працювали, все одно в будь-якій професії можна пасти задніх, да, а можна бути на горі. Давайте для вас ще пораду я подивлюсь. Це загально я дивлюся, звичайно. Не детально розбираю фінанси, кар'єру і роботу. Це більш такий погляд збоку. Знову ж таки, не бійтесь ризикувати. Порада. Не бійтесь ризикувати. Нічого не станеться, нічого не станеться, нічого не обрушиться. Це ваші думки. Якщо я буду діяти, якщо я щось попробую по-іншому, ну все, конець. Не бійтеся, нічого, ніякого кінця не буде. Ви вже боїтеся, ви вже ніби пробували щось міняти, або ну, не знаєте ще на що, але от маг, все в ваших руках. Перший варіант – добавте якусь живості в свою роботу, в свою кар'єру. Да? У вас є всі тут перспективи, сяєте і навіть, я би сказала, бути знаменитими. Ось такі у нас червоненькі. Перший варіант. Пишіть в коментарях, як ви відчули вашу позицію, кому потрібна особиста консультація, чекаю. Пишіть, в описі є мої контакти. А я переходжу до зелененьких. Хто обрав зелененький камінчик? Давайте подивимося спочатку вашу сигніфікацію на даний момент.
І якщо це про вас, продовжуємо дивитися далі. Десятка пентаклів. Сонце. Ого. Ви десь тут, можливо, за своєю мрією пішли, мрією дитинства. Можливо, вам не давали, не підтримували батьки, але ви ризикнули зараз прям піти за мрією, і у вас все вдається. У вас все вдається. Ви як пішли здійснювати своє бажання. Якщо це про вас в кар'єрі, в роботі на даний момент, то продовжуємо, дивимося, що вас ще чекає. Ще якісь подводні, звісно, камні вилізуть, ви ще не до кінця розібралися. І знаєте, що тут карти говорять, можливо, є якісь сумніви, то що, можливо, треба було раніше, можливо, зараз уже пізновато займатися цією справою, можливо, ви пішли в свій власний бізнес. Ну, є елемент затягнутості, от що я затягнув, я затягнула, я засиділась, треба було раніше, треба було слухати своє серце. От такі от сумніви тут ідуть. На що я там ходила, ходив на якусь цю роботу ніщенську, зарплату невідомо якої, на що я за неї тримався, можна було відпустити і йти вперед. Ну, трансформація у вас відбувається в вашому житті. Ви сказали собі, я так більше не хочу, я хочу йти своїм шляхом. Декілька разів повторюється карта дому, сім'ї, можливо, ви працюєте фрилансом, да, або якийсь бізнес з дому, або сім'єю своєю на даний момент. Да. Це трошки для вас щось нове по карті диявола, да? Щось ще не до кінця зрозуміле. Але, так, мені треба прикрити це. Ютуб може мене не понять. Так, да. Для вас це щось нове, незвичне, ви ще не пристосувалися. У вас тут, знаєте, ніби от тільки перші якісь кроки йдуть. Ви на щось пішли, ви ризикнули себе проявити, себе показати, піти за позовом свого серця, за покликом. Да? І тільки зараз вчитеся, тільки зараз якось по-новому перенастраюєтесь. Да? Можливо, вдома є якийсь деякий дискомфорт. Ви, наприклад, привикли весь час ходити кудись, тепер треба посидіти вдома, і вам незручно, вам дискомфортно. Але ви все одно відчуваєте таке натхнення, що я йду за своєю мрією, що вас чекає в фінансовому плані. Ну, спочатку, бачите, карти кажуть, що треба все як з нуля починати. Можливо, навіть так, що ви зараз будете вкладати, якщо це якийсь власний бізнес, да? Якщо ви будете вкладати, і гроші зразу не підуть, тому що це щось нове. Через паузу. Ой, дивіться, <laughs> закрила карти, була четвірка мечів, а стала сімка мечів. Я карти розкрила і де це вона? Це четвірка мечів.
О, я розкрила карти. Хотіла показати, <laughs> і коли закрила заново, відкрила сімерка мечів була, да? Четверка мечів. Через паузу, через місяців 4, да? От буде результати перші вашого цього ризику. Ну, давайте вам пораду подивимось. Пораду подивимося вам. Королева жезлів. Ідіть далі, ідіть до кінця. Ух ти, у вас зараз просто є момент показати себе у всій красі. Навіть якщо зараз гроші невеличкі по пажу. Навіть якщо ви жінка в декреті і вирішили щось розпочати, у вас не так достатньо часу, і, можливо, цей диявол показує, що страждають домашні трохи, да? Ну, ви їм менше часу приділяєте, вони не страждають, неправильно я сказала. Це ви так думаєте. Все одно йдіть, все одно йдіть вперед. Навіть якщо ви вже сиділи в якомусь насиженому місці, да, у карти вас кличуть до нового, до того, що було з дитинства. По сонцю, по пажу кубків, до того, що було у вас з дитинства. Це може бути навіть якась творчість. Паж кубків дуже часто художників показує, акторів, да, людей таких творчих професій, співаків. Тому тут ідіть за своєю мрією, не зупиняйтеся, порада така, в якому віці ви не були і в яких обставинах ви не були. І навіть якщо це зараз не буде приносити великі гроші. Ось так, не зупиняйтеся. Це насолода для вас буде, а далі все до цього докладеться. Ось такий другий варіант і зелененький камінчик. Пишіть в коментарях, як ви відчуваєте свою позицію. Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти, а я переходжу до синеньких і дивлюся, що у вас. Для початку зараз я подивлюся вашу сигніфікацію. Поки що два варіанти такі були хороших вже на своїх шляхах. А ви подивимося, що вас чекає. Так, зараз, в яких ви енергіях <laughs> знаходите? Дивіться, знову ж таки, тройка кубків, ви щось святкуєте. Так, п'ятірка пентаклів. Ух ти, боже ти мой. Ви знаєте, що тут по картам у вас на даний момент можуть бути якісь кредитні зобов'язання або робочі зобов'язання, що ви, наприклад, хотіли би поміняти роботу, але не можете, тому що ви прив'язані. Ви б хотіли би розслабитися, але не можете, тому що у вас є якісь борги, у вас є якісь фінансові потреби. Можливо, ви будуєте будинок чи робите ремонт, да, і вам треба постійно гроші вливати. Чи, не дай Боже, хтось хворіє, і ви просто мусите працювати там, де працюєте, або впахувати. Можливо, вам ця робота і подобається, але ви мусите впахувати, ви відчуваєте цей груз. Розумієте? Ось третя позиція. Про те, що ви відчуваєте груз відповідальності на собі будь-якого роду. В даний момент, якщо це про вас, дивимося далі, що буде. Ну тут і робота, типу, непогана, да? По картам мені якась у вас іде. І підтримка є. Я би так сказала би, що ви просто втомилися цю відповідальність нести, можливо, за всіх працюєте, або більше всіх в сім'ї працюєте, або один в сім'ї працюєте в родині, забезпечуєте якби більше ви. З вашої сторони іде більше фінансового якогось впливу. І вас це трошки вже, знаєте, як мучає. Ну, я вам так скажу. Тут, типу, і непогано на даний момент. І фінансово, я бачу, і кар'єрно, да, і робота, типу, якась непогана, можливо, навіть вам дуже і подобається. Ну, нема таких особливих претензій. Просто є великий груз, такий, який ви не можете скинути. І тому ви не помічаєте того, де ви працюєте, скільки заробляєте нормально. Да? У вас просто день за днем, оце встала зранку, думаю, де взяти гроші, де взяти гроші, де взяти гроші. От мені треба туди, і туди, і туди. Ну, є якісь зобов'язання, отак мені іде. А що вас фінансово чекає? Що вас фінансово чекає? Що вас фінансово чекає? Ви знаєте, тут навіть може бути так, ну не ображайтеся, кажу те, що є, да? Надіюсь, що вже всі тут у нас такі люди зрілі. Якщо це не ваш варіант, ну подивіться якийсь інший, ну те, що я бачу, да? Що от якісь оці проблеми з грошима, трохи і ви винні, да? Трохи відповідальності є і на вас. Можливо, потратили колись, забагато влізли в кредитку, чи там, не знаю, ну ж кажу, будуєте будинок і вже в ту кредитку лізете, лізете. Трошки на свої сили ви не розраховуєте. І, можливо, грошей і маловато, але ви ще й тратите. Якщо чесно, мені в карти показують, буває спонтанно, буває залишні. І, можливо, навіть тут дві роботи у нас ідуть, які ви поєднуєте між собою. Ну, мені фінанси йдуть, що вони ніби і є, але як мимо вас ідуть. По-перше, тому що багато треба от сюди от тратити, да? Може здоров'я, може кредити, не знаю, може кудись залізли, от треба щось ремонтувати чи ще щось. Так? Купили квартиру і там треба, щоб в'їхати, ремонт робити. Ну, коротше, да, це якась довгострокова така довгоіграюча ситуація фінансова, в яку ви попали. І гроші ніби і є, але вони всі мимо вас. Ну, карти мені показують, що в якійсь мірі ви не підрахували свої можливості. Я особливих тут змін не бачу, розумієте? Не бачу, тому що ви й не можете нічого поміняти. Ви би, може, і хотіли би, а може би і не хотіли. Ви просто хотіли би легкості додати, щоб позбутися цієї ситуації. Я не скажу, що ви хочете поміняти тут. Ні, я не бачу, що ви хочете чесно поміняти роботу і все інше. У вас, в принципі, можливо, вона і нормально оплачується, і досвід уже якийсь є. Ну, типу, нічого такого поганого немає, просто що у вас складності з тим, що от вам треба з цієї історії погратися. Ну, давайте так подивимося. Третій варіант, я вже вас тут подовше потримаю. Всіх так швиденько, ну, такі карти складні йдуть, там все краще було до кінця. Ну, може, ви будете другий період дивитися. Давайте 3 місяці ближчих. 3 місяці ближчих. Чи зможете ви справлятися хоча б потрошки з цією ситуацією? Ну, звісно. Ви знаєте, тут карти йдуть, їх показують, що ви впораєтеся. Да, це якась довга ситуація, надовго ви в неї попали, ви маєте довго в ній варитися, можливо, рік, можливо, і два, да, по підвішеному. Але сонце і туз кубків говорить, що ви справитесь, не нагнітайте. Вам все одно треба буде тратитись. Да? У вас буде вистачати і на життя, і на трати. Головне, щоб ви морально себе не нагнітали і помічали, що навколо робиться. Бо ви себе тут, знаєте, ну, загнали, просто загнали. Троєчки з цими зобов'язаннями. Рано чи пізно ви все одно віддасте. Так що, ну, трошки економте фінансово, але не заставляйте себе просинатися з однією думкою, як мені з цим справитися. Да? Ну, постарайтеся якось додати легкості в думках і раціональності в тратах. Вот. Я вам так скажу, навіть пораду не буду дивитися, бо я вже вам її сказала, те, що тут карти мені говорять і показують. Ну, от такий варіант троєчки. Пишіть, що ви відчули, ваше, не ваше. Да? Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти, з задоволенням вас проконсультую. Звертайтесь. А я всім дякую за увагу, дякую за те, що ви лишаєте свої реакції на відео.
Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. До нових відео. Па-па!